Медичний хаб «ЯМаріуполь.Здоров'я» відкрили у Києві в середині вересня. Аби потрапити до вузьких спеціалістів, потрібно мати направлення від сімейного лікаря. Тому спочатку маріупольці заключають декларації з маріупольськими лікарями.
Декларацію склала, до вузьких спеціалістів направлення отримала. Приємна обстановка, все чисто після ремонту. Зв'язок з рідним Маріуполем, да, відчувається.
Пані Любов також змінила сімейного лікаря, тільки-но як дізналася про роботу Маріупольського центру. Впевнена, тут все на найвищому рівні і порівнює медичний хаб з сучасною приватною лікарнею.
Внучечка это все осмотрела и нам рассказала. Привела нас сюда.
В интернете было.
Сразу мы поменяли семейного доктора. И, конечно, ходить в частные клиники очень дорого. И это очень хорошо, что здесь открыли такой медицинский центр.
Лікарі усі з Маріуполя, деякі навіть до повномасштабної війни працювали разом, але тільки зараз знову зустрілися.
Моя медична сестра, моя сусідка, тому це було дуже дивно, коли ми тут побачились. Емоційно, приємно побачити, ти з людиною працював там, в Маріуполі, і тут також ти працюєш з нею. Декларації заключаємо, направлення робимо пацієнтів на обстеження, аналізи. У нас лабораторія працює, багато вузьких спеціалістів.
Показники лейкоцитограма, еритроцити, тромбоцити і популяція лейкоцитів. І бланк, хвилиночка, і результат готовий.
Для пацієнтів працює сучасна лабораторія. За направленнями тут можна зробити всі загальні дослідження.
Загальний аналіз сечі, крові, біохімічні показники, коагулограма і деякі гострофазові показники. Біохімічні, ниркові, печінкові проби, глюкоза, ліпідний комплекс, ну, все, що треба.
Також під час консультації лікар може одразу запропонувати зробити ультразвукову діагностику. Все швидко і з комфортом.
Ну, это аппарат для загального осмотру. Есть рядом аппарат у нас УЗД сердца, сосудов. Это уже доктор будет тоже дивитись. Вот. А сейчас я дивлюсь органи черевної порожнини.
Тих пацієнтів, які не можуть дістатися центра самостійно, обстежують вдома. Для цього є спеціальна автівка, яку надали в товаристві Червоного Хреста України. Так прагнуть охопити медичною підтримкою всіх, хто цього потребує. Наразі в хабі працює більше 30 лікарів – невропатологи, кардіологи, урологи, офтальмологи, отоларингологи, гінекологи. В подальшому до команди мають доєднатися дитячий ендокринолог, дерматолог, ортопед та інші.
Була проведена дуже велика робота, але всі лікарі, які працюють на сьогодні в нашому медичному центрі, це дуже кваліфіковані спеціалісти, які працювали в місті Маріуполь. І вже на другому етапі відкриття до нашої команди ми плануємо приєднання хірурга-стоматолога. Обов'язково у нас буде центр ментального здоров'я, де маріупольці зможуть отримати кваліфіковану психологічну допомогу.
Окрім цього, працюють над створенням умови реабілітації дітей та дорослих після травм, інсульту та інфаркту, хіміотерапії. Записатися на прийом до лікарів можна за телефоном реєстратури, який ви бачите на екрані – 097 123 45 51. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.